Ми з України. Вийшов вчора ще календар, не було часу, але кажуть, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Пару слів про героя місяця почнемо. Значить, Калігула. Якби неоднозначна думка людей. Одні кажуть, гарний герой, чуть не імбовий, інші кажуть, дно. Давайте я почитаю, вискажу, що думаю. Перше. Ім'я героя Калігула. Це темрява. Швидкість набору мана швидка. Значить, е, гротеска жорсток, жорстокість. Ну, таке. Значить, шотер з швидким набором мани. Наносить триста відсотків шкоди цілі. Якщо ціль належить до стихії святині, то найближчі вороги отримують чотириста відсотків шкоди. Ну, що я вам скажу? Якщо йти на оборону, де е, на плечі жовтий герой, хто у нас може бути жовтий герой? Нейт гарно стоїть на плечі. Ну, інколи ставлять там всяких джейтосів, одесеїв ставлять. О, то він буде валити, мама не горюй. В принципі, ну, досить таки круто. Бо в загальному, виходить, тисячу сто відсотків шкоди влупити. Я не знаю такого героя, чесно. Колись три роки тому вийшла Ангрбода, вона дві тички била по чотириста, це вважалось мега круто. Бо були герої, які там били, ну, по п'ятсот. Це шот такий був дебелий. А тут, ну, тисячу сто, зрозуміло, це не в одного влітає, але все рівно це досить таки боляче. Е, просто потрібно розуміти, на кого йти. Якщо ви йдете, грубо кажучи, на жовте плече, ну, то це досить класно. Навіть якщо в центрі стоїть Данте, то плюха в чотириста відсотків е, буде досить, е, якби, відчутна. Далі. Вороги не, не можуть накладувати нові підсилення чи негативні ефекти на союзників чи ворогів на протязі трьох ходів. Тобто він специфічний блокіратор. Тобто, знову ж таки, Данте не зможе навішати свої щити. Ну, я вважаю, круто. Знову ж таки, пошкоджені вороги отримують мінус тридцять шість відсотків до захисту від темряви. Ну, я так думаю, що з артом цей відсоток буде більший. Стихійний зріз тридцять шість це ні про що, тому що класичні стихійники дають за п'ятдесят, ну якби п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Є такі, що й по шістдесят дають, звісно, то зріз. тридцять шість, ну, ну таке собі. Але, ну це ж як бонусом іде, вибачте, це шотер, швидкий шотер, який блокує Е, да, це не повноцінний там блок, е, але, е, ну, блок на ульту, це теж е, додатково ще зріз. І ще після нього, якщо буде проходитись якийсь умовний герой фіоловий, ну то то буде пушка-ракета, це одне. Друге, це герой місяця, тобто їх можна знову ж таки наловити там п'ять штук, пустити на фул еволюції, дати цей плащ, артефакт п'ятірочний, і він там на третій чи четвертий хід буде взагалі з шести камінців заряджатись. Тобто, чи розігнати якимось іншим героєм. Якщо його зробити шестизарядним, навіть на третій, на четвертий хід, ну, я думаю, це непогано. В зв'язці з якимось трипл-шотером є там Герт, чи як називається герой, о, чи ще з кимось. Ну, це буде відчутно, це буде боляче. Далі, пробуджена стихія, всі союзники темряви відновлюють певну кількість мани на протязі чотирьох ходів. Цей ефект не можна розвіяти. Це теж дуже класний бонус від стихії. Буде дозаряджати, знову ж таки, семизарядних героїв. Пасивка. Коли Калігула отримує шкоду від особливого навику, він має п'ятдесят відсотків шанс зняти з себе негативні ефекти. Тобто розуміємо, да? Якщо, наприклад, лупе якийсь там умовна Артіо, да, і ріже броню, то, як то кажуть, бабка на двоє гадала, да? Може зріз навішати і знову ж свою фішку там до відхилу може навішати, ну, який конвертується в шкоду, а може не навішати. Ну, це класно. І знову ж, вроджений спротив негативним ефектам, що понижають швидкість набору мани, не розповсюджує на ефекти повністю, що зупиняють чи крадуть ману. Чекайте, щось я не зрозумів, мені здається, не так, бо я заходив, цей, дивився на нього. Вже ж сьогодні теж перше число. А у нього фішка так. Нервогенерация герой обладает нервом, который влияет на генерацию, не применяется нервом, который останавливает генерацию маны или крадут. А, я думаю, він проти К не допомагає. Ні. Він допомагає проти якоїсь там е, це Ізабель. Ну, така собі фішка. По статах він заточений в атаку. По силі вісімсот двадцять. Він, хто там наловить їх багато, то там стати будуть на порядок кращі.
Тому я вважаю, що герой досить таки гарний. Як для героя місяця, да, бюджетний стихійник, да, цей, є якісь певні умови, але герой класний. Він не імба, але, ну, топовий герой, мені здається. Повертаємось до календаря. Я там оцінку йому казати не буду, але вважаю, що герой місяця досить гарний. Поїхали по календарю. Значить, що в нас зараз іде Піродіна, йде Лемурія, Піродіна йде на використання спорядження. Хто минулий і Піродіна не філонив, то можна спокійно взяти і зайти в топ сто, отримати якісь додаткові призиви, отримати емблеми, плюшки всякі різні. На Лемурії теж непоганий герой новий. Далі буде міф. Міф зелений з понеділка. Ого. Зелений, значить, бити червоними. Червоного мультишотера в мене немає. Як це воно буде, не знаю. Значить, будемо бити у лупі. Вальгала. Вальгала готуємось, фармимо квиточки. Вальгала годує весь місяць. Хто хоче розвиватись, хто там середнячковий гравець чи початківець, то на Вальгалу обов'язково акцентувати увагу. Фляги, квитки, автобій. І збираємо там ефімерки, раніше рюкзаки збирали, затарюємось там залізом, чим, чим завгодно. Новобранцями, рюкзачками, ну і, звичайно, ефімерки. На сьогодні, хто грає роками, хто має більш-менш гарний гараж, без прорваних героїв ви нікуди. Тому що найбільший недолік Калігули – це те, що це новий герой, прорив на нього Бог зна коли буде. Це що? Ви серйозно? Ага. Це мої невдалі виклики. Ото криворучко. Так. Вертаємось назад. Далі. Вальгала, часова вежа. Новий герой на часовій вежі. Да, давайте пробіжимось по героям. Лемурія, можна сказати, то в минулому місяці дали, значить, вежа, Г М, Вальгала три, сезонка чотири, Олімпіада п'ять, п'ятий сезон шість, п'ятий сезон розбавляють такими собі героями. шість, стандарт, четвертий сім, елементалі вісім, дев'ять. Не дотягнули, не дотягнули щось. Розраби ліняться вже нових цих героїв. дев'ять героїв, зазвичай то десять. Ну, е, якщо ми бачимо, що відбувається, да, е, нічого нового не відбувається.
Надіємося, що буде осінь ближче, може, з відпусток розраби вийдуть, може, якісь івенти нові придумають. Ну, сезонка, сезонка, а де вона сезонка, а не показує, а ось показує героїв. О, кстати, пірат, піратки. А, і це ж, здається, Мері Рід в цьому е, виклику. Якщо це буде Мері Рід, то можна попробувати піймати Мері Рід на сьогодні. Досить топовий герой проти Данте. Хоча в мене якби є чим воювати, тому сильно впиратись сенсу не бачу. Так. Ну, вежа, Вальгала, проїхали. Сезонка з шостого числа починається. Можливо, нового якогось імбового героя викатають, вони люблять. Олімпіада є новий герой, Аркана є, ну там герої такі собі, які мені не цікаві геть. О, ГМ, от один герой, який там намальований Антарія. Антарія, звичайно, герой пушка. Вона і на Титана йде, і на міфічного Титана, і в П В П йде. Досить універсальний герой. П'ятий сезон не знаю, чим розбавлять, тому що в порівнянні навіть з першими героями п'ятого сезону, то, як на мене, ну я так розумію, що десь не за горами і шостий сезон, це по-перше. По-друге, в порівнянні з першими героями п'ятого сезону, те, що вони видають, ну таке, як на мене, розбавляють посередністю п'ятий сезон. Тому що такі герої там Нізаар, Оніт, ну це бомбезні герої, Титанія в своєму, своєму роду бомбезний герой. Більше, що на цих героїв вже є прориви. О, а те, що вони роблять нове, ну, так, щоб шанси щось гарне старе піймати, розбавити. Далі, з вісімнадцятого числа кубок. Кубок розраби підкоригували, да, частіше завдання, да, легше піймати шкоду на Титана, але глобально шляпа, тому що е, нових якихось нагород не додали, сенс кубку втрачається. Тобто, якщо ми бачимо якийсь міфічний титан, де е, топові альянси справді займають там верш, верхні сходинки, то коли ми дивимося на кубок, який закінчується, то там топових альянсів можна і в сотні не побачити. Взяли нагороди і не паряться. І це, як на мене, правильний підхід. Сильно рватись, ну, раз можна попонтуватися, а так, рвати пуп заради кубка, в якому нагород ніяких нема, ну що, позмагатися, який альянс більший задрот, ну це ніякий не показник, це ні про що. О, і для того, щоб був якийсь цікавість, інтерес в цьому кубку альянсів, то розрабам потрібно міняти нагороди. Це моя особиста думка.
Е, далі Аркана, Нейт, е, ці насмішники, ну, нормально. Жаба ця. Четвертий сезон теж таке. Особливо гарних героїв там немає. О, елементалі, яких в мене жодного немає, вже, блін, не знаю, скільки я круток зробив. Ну, до, до сто біса. О, після того, як за п'ятсот плюс круток я піймав одного дракона і більше жодного потрібного героя, то якби бажання щось ловити відпадає дуже сильно. Е, хоча, хто його зна. О, е, як на мене, хто має е, гарний гараж, е, відносно непогану прокачку, то їм потрібно в першу чергу думати про війська і артефакти. Вальгалити, хочете там щось піймати, зловіть гарного артефакта. О, тому що в мене, наприклад, особисто там на трьох еволюціях е, дуже мало артефактів, а в людей вже давно в багатьох на чотирьох еволюціях арти, і це досить круто. Але щось вони, в мене за три місяці з ковки жодної п'ятірки не впало. З останніх круток, з там двадцяти п'яти круток жодної п'ятірки не впало, то якось дуже цікаво виходить і інтерес щось робити чи, чи донатити в цю гру дуже сильно пропадає. Е, що я можу сказати по е, календарю? Как было, как есть. Нічого нового, нічого цікавого, все йде просто е, одним чередом, одне за одним. Але маємо те, що маємо. Є якісь певні аспекти гри, війни, як на мене, які цікаві. О, все інше, навіть нові герої, ну, не знаю. У мене двояке, двояка думка. Є, да, напівімбові герої випускають розраби, чи там імбові герої випускають. О, але цікаво костюми, тому що є прориви. О, цікаво, ну, якісь там супер-пупер швидкі герої. О. А так, то більшість нових героїв поступаються старим, тільки по причині того, що є прориви на героїв. Тому що зараз хто перший зарядився, той і виграв катку. Досить часто таке буває. О, звичайно, є там якийсь міфічний титан, якісь додаються нові герої, які допомагають збільшувати шкоду. Є, окрім міфічного титана, ну що, які змагання? Ну, турніри, да, там якісь герої четвірки додають для того, щоб в турнірах займати е, місця.
Але е, навіть нагороди з турнірів, вони ж дуже рандомні. Теж якось по-дурному зроблено, як на мене. Можна бути топ один і отримати триста е, сірих монет, сто емблем, не зовсім тобі потрібних, і на цьому все. О, а можна бути шістсот шістдесят шостим і отримати там триста золотих монет. Тому, ну, такі, таке щось. Якби е, нагороди по турнірах теж двояке значення. То хіба що особисті амбіції, особистий якби інтерес зайти десь в сотню, зайти десь на перше місця на турнірах, тоді да. Е, ну, на цьому буду дякувати за увагу. Е, до нових зустрічей. Все буде Україна. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь.